З вулиці Курбаса виходимо на вулицю Вишенського в Трускавці. Бачите, багато хто з вас, напевно, і не знав, що є така вулиця. Тепер будете знати. А, туди. Вишенського, до лісової пісні до гори йде. З Вишенського на Довбуша, з Довбуша на Лисенка. Для тих, хто скаржиться, що у нас тільки центр. У нас не тільки центр, у нас все. Нема такої вулиці в Трускавці, з якої у нас не було відео. А з більшості вулиць у нас десятки відео. А на Грушевського видно новий будинок, його добудували. Вже роблять ремонт, і люди живуть. Підемо вниз. Вулицю Лисенка. Лісьонка, як вважає дехто. Соломія, Хелі. Інші готелі праворуч знаходяться. Тут практично в кожному будинку здається житло на вулиці Лисенка. А трошки далі, нижче, лівіше. Вон вже починає бути видно Трускавець триста шістдесят п'ять. Тут половина готеля має вікна сюди. Половина має на Дрогобицьку, половина має на Лисенка. Такий доволі потужний вигляд має Трускавець триста шістдесят п'ять, ми вже розповідали. Бачите, тут є паркан, вже мала бути забудова, вже висіла навіть візуалізація, як, що, де має виглядати, але потім візуалізацію зняли, паркан залишився. Яка подальша доля забудови, нам просто невідомо, що буде далі. О, Тесла обігнала нас, бачите. На днях в Східниці була історія, Тесла з дровами згоріла. Тримав чоловік Теслу біля дровітні, загорілися дрова і згоріла Тесла. Буває таке.
Сніжок так. Вже не, так, не такий сильний вітер, сніжок пролітає і ніжно <laughs> падає на наше обличчя і на камеру, відповідно. Нижче готель Сенатор, всі його знають. Ще нижче торговий центр. Будинок недобудований. А бачите, рух вулиці Бориславського перекритий. Ну так, тепер на Бориславській. Тут далі оренда. Торговий центр «Вітраж» називається, хто забув. А ми йдемо вулицею Героїв УПА в напрямку до готелю «Весна», а в напрямку до центру, до бювета. Праворуч Укртелеком, Укрпошта, ліворуч, трошки далі, все його побачите, знаходиться Палац культури імені Шевченка. Саме там, де відбуваються концерти. І весну видно на горизонті. Центр торгівлі праворуч. Також праворуч. Трошки далі корчма Паляниця. Колись була корчма Вавилон. Станом на зараз змінила назву на корчму Паляниця.
Завірюха трошки. Приватбанк ліворуч. Магазин посуду праворуч. Та, тут, до речі, один, можливо, <clears throat> з найбільших виборів посуду в Трускавці, кому цікаво. Автобус, напевно, стоїть, набирає людей на екскурсію. А ми йдемо до весни. Поки що. В напрямку до весни.
Даю порубити хоч дві секунди.
Весна. А весна. Величезний санаторій. Збудований ще давно. А і зараз він теж працює, але працює не на таку повну потужність, на яку міг би працювати.
Дала діагноз сразу без всего. Ничего, она сразу говорит, что там это, то.